Побачимо, яким буде березень. Ця карта – це карта чогось дуже болісного, але того, що вже пішло в минуле. Це карта завершення, карта прощання із старим негативним періодом свого життя і карта нового світанку, який зображений ось на карті поза цими мечами. Все болісне, погане, неприємне залишиться у лютому, березень буде місяцем оновлення. Доведеться попрацювати над своєю душевною рівновагою, оскільки не просто після подій на десятці мечів буде її відновити, але це буде необхідна праця і це буде не якась така одномоментна, одномоментний акт зцілення. Вам доведеться працювати над тим, щоб привести себе в порядок. Але це буде плідне зусилля. Березень – це саме той місяць, коли ви зможете відновити справедливість і баланс у своєму житті. Якщо у вас у лютому були якісь несправедливі ситуації, хтось вас образив, можливо, перервав з вами стосунки, можливо, дуже сильно вас ранив емоційно, то березень – це буде місяцем, в якому шалька терезів долі повернеться на вашу користь. Ваше буде зверху. Ви пережили цю ситуацію, ви виходите переможцем. Карти радять ті всі душевні переживання, які описує ось ця карта, більше осмислювати не емоційно, не пропускати ще раз через себе, а подумати раціонально, оцінити ситуацію, оцінити, що ви з неї вийшли, що у вас є потенціал для того, щоб перемогти себе, перемогти ці обставини. Ви, по суті, вже їх перемогли зараз. Березень – це період зцілення. І карта зірка – це якраз та хороша карта, яка говорить про те, що починається новий період, все погане пішло, ви можете пропрацювати всі ті болісні уроки життя, які воно вам принесло, і почати нову віху свого життя.